І так, алгоритм нейрографіка ріг достатку, або, іншими словами, рог изобилия. Першим ділом ми малюємо ріг, а також колом позначаємо усі необхідні ресурси та цінності, як духовні, так і матеріальні. Не забуваємо за 2 хвилини написати актуалізацію, всі слова, які йдуть нам, спадають на думки про ріг изобилия, ріг достатку. Далі позначаємо в наших колах назви цінностей, які ми хочемо, щоб в нашому житті проявилися. Далі ми скруглюємо усі гострі кути. Максимально виділяємо наш ріг і далі беремо тонкий фломастер або маркер і починаємо промальовувати нейролінії від нашого рогу достатку у простір для того, щоб активувати його енергетично. Важливо, щоб нейролінії були тонкими, тому що це як на кшталт заряду блискавки. Чим більше нейроліній, чим більше заряду, тим швидше відбувається активація. Далі в просторі ми можемо побачити, як виникають додаткові ресурси, тому ми також їх нейрографуємо, позначаємо і скруглюємо. Це ті цінності, ті ресурси, про які ви навіть не здогадуєтеся, але вони можуть бути присутніми у вашому житті, як тільки ви активуєте всі свої енергетичні канали. Ну а далі, звісно, ми розпочинаємо вносити колір. На мою думку, чим яскравіший буде колір всіх цінностей, тим активніше вони будуть проявлятися у вашому житті.
So in, say it again, so in, make that money, throw it in, booty bounce and go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights.
Після того, як ви завершите вносити колір, необхідно проводити лінії поля, які дозволять нам максимально долучитися до енергії вищих сил, і вони допоможуть активізувати цей ріг достатку.